Вітаю, друзі! Мене звати Галина, я менеджер агротехніки VINAVI, і сьогодні я вам розповім про наші навісні однорядні вібраційні картоплекопачки. І розпочнемо наш відеоогляд з ось такої копачки з викидом назад. Вона призначена для викопування картоплі, моркви, буряка, цибулі та інших коренеплодів. Завдяки своїм невеликим розмірам рекомендовано використовувати цю копачку на невеликих ділянках з легким та середньою щільністю ґрунту. Складається дана копачка з леміша, вібраційного елеватора, на який потрапляє картопля зі землею, задніх опорних коліс, яким регулюється глибина копання. Принцип роботи копачки досить простий. За допомогою валу відбору потужності приводиться в дію кривошипно-шатунний механізм копачки, який в свою чергу передає зусилля на рухомі елементи копачки. Конструкція даного агрегату забезпечує плавну роботу техніки з викладкою картоплі назад, що практично виключає її пошкодження. Інтенсивність відсіювання можна змінити двома регулюваннями на самому механізмі та відсіювальному елеваторі. Як ви можете спостерігати, осі леміша та відсікач елеватора обладнані резиновими втулками для стабільної роботи копачки. Характеристики даної картоплекопачки ви можете бачити на екрані. Однією з багатьох переваг цієї вібраційної копачки є простота конструкції та легкість в обслуговуванні та експлуатації. Дана модель агрегатується на міні-трактори за допомогою трьохточкової навіски. Якщо у вас міні-трактор, вам підійде картоплекопачка з викидом назад. Якщо ж у вас трактор з потужністю 24 кінські сили та більше, можете розглядати велику вібраційну копачку з викидом на бік. Дана картоплекопачка також оснащена трьохточковою навіскою. Вібраційна копачка з боковим викидом призначена для механізованого збору картоплі та інших коренеплодів. Вона комплектується двома металевими опорними колесами, двома відрізними дисками, положення яких можна регулювати, прикрутивши їх нижче або вище, та лемішем. Принцип роботи даної копачки також дуже простий. Копачка приводиться в дію за допомогою шестишліцевого вала. Зусилля передаються від валу відбору потужності на кривошипно-шатунний механізм, який в свою чергу приводить в дію вібраційний елеватор.
За допомогою ножа зрізається шар ґрунту, який містить картоплю. Потім картопля зі землею потрапляє на вібраційний елеватор, а вже з нього викидається на бік вже очищена картопля.
Слід звернути увагу на якість збірки даної моделі. Покраска, шви – все зроблено дуже якісно. Також можете спостерігати, що кожен рухомий елемент обладнаний масльонками для шприцювання, що безпосередньо збільшує термін служби даного агрегату. Характеристики даної копачки ви можете бачити на екрані. Копачка обладнана універсальним кріпленням та підійде як до Т-25, МТЗ, так і легко підходить на китайські та японські трактори.
Що ж, друзі, думаю, що після огляду цього відео ви вже визначилися, яка саме копачка вам потрібна, чи з викидом назад, чи з викидом на бік. Окрім цих картоплекопачок, агротехніка VINAVI також пропонує картоплекопачки-швирялки, а також транспортерні картоплекопачки. Відеоогляд на ці копачки ви можете дивитися на нашому каналі. Залишаємо вам посилання в описі відео. Окрім картоплекопачок, агротехніка VINAVI пропонує вам також інше навісне обладнання, а також будь-які запасні частини до нього. Тож завітайте до нас в місто Радехів або ж замовляйте доставку техніки до вашого господарства. Дякую, що були з нами, і пам'ятайте, нас обирають справжні господарі.